Ми починаємо дев'ятий клас ще раз повторення, і у нас були такі великі теми. Одна з яких, перша тема, це раціональні вирази і дії з ними. Далі у нас була тема, це степінь з цілим від'ємним показником, функція y дорівнює k поділити на x та їх графік. Тобто потрібно вміти ще використовувати властивості степеня. Наступна тема у нас була квадратні корені і дії з квадратними коренями, спрощення виразів, що містять квадратні корені, звільнення від ірраціональності, тобто від коренів у знаменнику. Ну і остання у нас тема була це е, пов'язана з квадратним рівнянням теоремою Вієта. Я зараз об'єднаю це все в один е, блок. І ще був квадратний тричлен, розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних, і задач за допомогою квадратних рівнянь. Тобто е, квадратні рівняння потрібно вміти розв'язувати, розкладати квадратний тричлен на множники, використовувати квадратні рівняння для розв'язання задач. Ось такі у нас чотири блоки. І ми почнемо повторення з першого. Я не буду дуже багато, тільки ключові моменти, які вам знадобляться на ен ем те та при вивченні інших нових тем. І так, на попередньому уроці ми розглядали практичні завдання, при яких значеннях змінної має зміст вираз. І ми е, знаємо, що на нуль ділити не можна. В деяких завданнях, таких як рівняння, а далі у нас ми будемо вивчати нерівності, ця тема теж має сенс. В функціях, в інших е, завданнях ми теж е, будемо з'ясовувати, які е, значення змінної можуть, змінна може приймати, які ні. І це називається, до речі, область допустимих значень змінної, О Д З. І в нашому випадку на нуль ділити не можна, тому те, що під рисочкою, на що ми ділимо, ми записуємо х мінус чотири не дорівнює нулю, х не дорівнює чотири. Таким чином ми можемо сказати, що які має, може приймати х значення? Довільні значення, крім нашої четвірки. Як пишеться коротко це? Х належить множині дійсних чисел, нагадую, R – це дійсні числа, крім, можна отак, крім чого, крім четвірки. Це по-простому х довільне чи будь-яке, крім четвірки. Ми достатньо на попередньому уроці розв'язали таких завдань, але ж там у нас знову ж таки було одне обмеження, е, на нуль ділити не можна. Е, одразу додам, знову ж таки, е, з восьмого класу. Коли ми вивчили корені квадратні, то ми говорили, що у нас з'являється ще одне обмеження. Корінь квадратний з від'ємного значення ми взяти не можемо. Тому х більше або дорівнює нулю. І це обмеження для значень змінної у вирази ми будемо використовувати надалі в нових темах, коли будемо розв'язувати нерівності. Ми навчимося розв'язувати нерівності лінійні, квадратні, це нові теми, з яких ми почнемо дев'ятий клас. І знову ж таки ми можемо сказати, що у нас додалося ще обмеження для О Д З. Можна зробити такий висновок. На даному етапі у нас є О Д З, область допустимих значень змінної, у виразах, які мають ділення на змінну, тобто раціональних виразах, у рівняннях та у нерівностях, і О Д З ми можемо якби узагальнити так. Перше, якщо ви бачите, коли є ділення у нас на змінну, ми бачимо такий вираз. Замість х може бути цілий вираз. Ми тоді говоримо, що на нуль ділити не можна, тобто знаменник не дорівнює нулю. Перше обмеження. Друге, коли ми бачимо корінь квадратний із х, то ми говоримо, що під коренем не може бути від'ємного значення, значить х більше або дорівнює нулю. І третє, це якби перша, друга разом ми беремо і говоримо, а якщо у нас вираз, який містить корінь квадратний в знаменнику, тоді і на нуль ділити не можна, і х не може бути від'ємним, і тоді х строго більше за нуль. Всі ці О Д З запишіть ще раз в зошит, нам вони знадобляться не лише в дев'ятому класі, а й і надалі. І наші область допустимих значень змінних у виразах в старших класах розшириться ще трішечки. Ну, це буде у нас пізніше. А цьогоріч нам потрібно буде О Д З те, що я записала на екрані. Далі ми з вами вчили скорочення дробів. Нагадую, для скорочення дробів потрібно, щоб в чисельнику і знаменнику були множники. І якщо у нас в чисельнику і знаменнику вже є множники, як в першому пункті, ми можемо скорочувати. Правила скорочення ви знаєте. Е, якщо ми скорочуємо числа, то ми шукаємо спільний, найбільший спільний дільник шістнадцять, два, чотири, вісім, і це шістнадцять поділити на вісім – два, двадцять чотири на вісім – три. Е, і тому у нас є три других.
коли скоротили числа. Коли ми бачимо степені, ми згадуємо скорочення – це ділення чисельника на знаменник. Тому із показника чисельника віднімаємо показник знаменника однакових основ. А в шостій степені поділити на а в третій. При діленні показники віднімаємо, і тому а в третій можна написати один, а в третій поділити на а в третій один, а а в шостій поділити на а в третій залишається а в третій, тому що показники віднімаємо. І тут у нас, де менший показник, закреслили один, а де більший показник, при діленні віднімаємо і залишається b сім мінус чотири, три. Таким чином ми скоротили дріб. Якщо у нас, Софія розв'язувала це, якщо у нас є е, віднімання чи додавання, розкладаємо на множники. Способи розкладання. Перше, винести спільний множник за дужки можна, якщо це можливо, або е, використати формулу скороченого множення для розкладання на множники, або використати спосіб групування для розкладання на множники. Це потрібно робити аналіз і чисельника, і знаменника. Чисельнику m квадрат мінус чотири – це формула скороченого множення. Різниця квадратів, яка розкладається на добуток різниці та суми виразів. А в знаменнику спільний множник. І ми виносимо двійку за дужки, отримаємо множники в чисельнику в знаменнику, і ми скорочуємо таким чином, і залишається у нас m додати два поділити на два. Тут багато ще можна знайти в збірничку таких завдань на скорочення дробів е, і потренуватися. Але я так, ну, щоб швиденько і зрозуміло було повторені, нагадала, що ми вивчаємо не дуже складні завдання. Такі завдання також є на ен ем те. Далі ми вчили віднімання, додавання раціональних дробів, а потім наступна у нас, бачите, я беру по контрольним тогорічним, множення, ділення раціональних дробів і тотожні перетворення раціональних виразів. Тотожні перетворення – це коли у нас два, ми, як, наприклад, ми беремо третій пункт, є декілька дій. Ви бачите, перша дія віднімання дробів, друга ділення, тобто декілька дій. І ми можемо так сказати, що для додавання і віднімання нам потрібно зводити до спільного знаменника, а для множення ділення розкладати чисельник і знаменник на множники і скорочувати. Це важливо пам'ятати. І так, давайте візьмемо якийсь, знову ж таки, приклад. Ось у нас є, виконайте віднімання, так? Додавання, знову ж віднімання аналогічно роблять.
І ми говоримо, у нас є дві раціональні дроби, але з різними знаменниками. Щоб е, звести до спільного знаменника, спочатку потрібно розкласти знаменник кожного дробу на множники. Знаменник першого дробу розкладається на множники m мінус три, m плюс три, теж різниця квадратів. Чисельники ми поки що не чіпаємо. Якщо складно, то згадайте, як ви додавали чи віднімали просто числа, які є звичайними дробами, ви зводили до спільного знаменника. Принцип той же самий. Далі ми знаходимо спільний знаменник, і це m мінус три, m плюс три. Як він знаходиться? Виписується знаменник, наприклад, першого дробу, і домножуємо на ті множники, яких не вистачає із знаменника другого дробу. Другий знаменник ми сприймаємо як єдине ціле m плюс три, і тоді ми можемо сказати, що з другого знаменника у нас нічого не дописується, тому що m плюс три є в першому знаменнику. Після того, як записали спільний знаменник, записуються додаткові множники до кожного дробу. Як вони знаходяться? Спільний знаменник, який ми знайшли, ділимо на знаменник кожного дробу. Або, іншими словами, дописуємо той множник, який, якого не вистачає знаменнику даного дробу із спільного. Якщо ми порівняємо знаменники першого дробу і спільний знаменник, то там у нас все є. Якщо все є, нічого не потрібно домножати ні на що, ми пишемо одиничку. Для другого дробу не вистачає m мінус три, якщо порівняти спільний знаменник і знаменник другого дробу. Тепер ми множимо додатковий множник на кожен чисельник. один помножити на m квадрат буде m квадрат. Зверніть увагу, щоб не плутатися, можна, якщо у вас додатковий множник і знаменник многочлени, записати спочатку множення так. Наприклад, чисельник мінус залишається, це мінус перед дробом. Чисельник другого дробу m помножити на m мінус три. Я поки що не розкривала дужки. Чому? Тому що буває таке, що перед добутком мінус, і нам потрібно ще, крім множення, один на один змінювати знаки на протилежні. Так у нас тут і є. Тому ми m квадрат залишаємо, мінус m на m мінус m квадрат, мінус m на мінус три плюс три m.
І знаменник m мінус три, m плюс три у нас залишається. Коли ми вже отримали один дріб, зводимо подібні доданки в чисельнику, m квадрат викреслюємо. І залишається в знаменнику три m, в чисельнику три m, а в знаменнику m мінус три на m плюс три. Якщо провести аналіз, то скоротити ми не можемо, тому можемо спростити знаменник, записавши знову ж таки формулу скороченого множення m квадрат мінус дев'ять. І це те, що ми отримали в результаті. А, так, це я вам нагадала додавання, віднімання. І це було віднімання, додавання робиться точно так. Ще раз, додавання, віднімання – це зведення до спільного знаменника. Наступна у нас тема була це множення та ділення. І нагадую, при множенні та діленні ми не зводимо до спільного знаменника, а ми розкладаємо на множники чисельник, знаменник, якщо це потрібно. В першому пункті не потрібно, там можна викреслювати одразу, скорочувати. А в третьому пункті потрібно розкласти на множники. Нагадую, що якщо ви маєте один дріб там поділити на інший дріб, то спочатку ділення потрібно буде замінити на множення, а потім вже скорочувати. І так, щоб помножити, розкладаємо на множники, виносимо три за дужки в чисельнику першого дробу. Другий дріб ми розкладаємо на множники, використовуючи формулу скороченого множення b мінус c, b плюс c. Так, тепер ми повинні помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але ж в підсумку нам потрібно, знову ж таки, коли ми помножили, тобто як це робиться? Це під, записується під одну рисочку і просто множення ставиться отак. Потім йде знову ж таки скорочення. І ми бачимо, що ми можемо скоротити b мінус c і b мінус c. А далі ми можемо скоротити множник c, бо це в першій степені був, а у чисельнику це у другій степені. Тут ми закреслимо двійку нашу і буде перший степінь. Якщо більш нічого не можна скоротити, те, що залишилося, перемножуємо. В чисельнику залишилась трійка, четвірка і c. три на чотири – дванадцять, c.
І в знаменнику теж переглядаємо, щоб нічого не втратити, просто буде b плюс c. Якщо залишився лише один множник, що містить додавання чи віднімання, дужки можна не писати. І це ми зробили множення ще раз, при множенні ми скорочуємо. Ділення давайте згадаємо. Я візьму нескладне. Якщо ми ділимо, то нам потрібно замінити ділення множенням. Але якщо ми ділимо, бачите, не на дробове значення, а на цілий вираз, ми пам'ятаємо, що можна підкреслити, написати в знаменнику один і отримаємо дріб. І тоді ми записуємо сімдесят два а в сьомій степені, b в шістнадцятій степені, поділити на c в десятій, тобто перший дріб переписуємо, оскільки там уже все розкладено на множники. Ділення замінюємо множенням, а другий дріб оберненим до нього. Тобто замінюємо чисельник на знаменник, знаменник на чисельник, і, або по-простому перевертаємо. Так, уважно переписуємо показники. І тепер можна множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, як зробити один такий дріб, і знову ж таки скорочуємо. Ну, далі скорочення у нас йде за тим же принципом, як і я вам показувала в першій нашій темі. І так, ми дивимося, на що ми тут можемо скоротити. І так, якщо ми говоримо сімдесят два і двадцять чотири, ми можемо скоротити, ну давайте я поступово, на вісім, то тут дев'ять, а тут у нас буде три, але дев'ять і три ще на три можна скоротити, один і три. Це щоб зрозуміліше було. Далі, це у нас лише в знаменнику, в чисельнику нема, тому це не скорочується. А в сьомій степені, а в третій степені. Де менший показник закреслили, записали один, де більший показник закреслили лише показники, відняли четвертий степінь. Далі, бе шістнадцять, бе шістнадцять скоротили тут один, одразу закреслили і показник, і основу. Так, і залишається, дивимося уважно, що у нас залишається. В чисельнику залишається трійка. Далі А в четвертій степені, Б ми закреслили. Знизу у нас є С. С в десятій і С в восьмій. Буде С у вісімнадцятій, при множенні показники додаємо. І що там у нас? І все, С в вісімнадцятій. Це інша одиничка. Таким чином, при множенні і діленні ми скорочуємо, а не зводимо до спільного знаменника. І так я вам так загально зробила повторення за темою раціональні вирази і дії з ними. Е, Домашнє завдання я вам розміщу на платформі. Із цього збірничка у нас будуть е, схожі номери. Я оберу із таких, як я пояснювала, щоб ви вдома закріпили те, що я вам пояснила.